Бажаю здоров'я всім людям. Це щоб ви не думали, що я щось підставив. Ось я виходжу з тролейбуса і будемо заходити в підземний перехід. І дивитися, як торгівля заборонена у підземному переході. Зараз я вам все покажу. Буквально 10 секунд. Вже 9. І 8. І 7. І я вже цих бариг бачу. Щоб ви мені нічого не казали, що я щось придумую. Ось вам насправді. Ось вам барижник. Ось. О. Дивіться внимательно. Все. Поїхали далі. Все, ну бабушка то таке. Ось. О. Дивимося. Все. І саме головне. Читаємо. Заборонено. А бариги як сиділи, так і сидять. Так що, яка Європа? Люди?